Принтер – це must-have для дизайнера. І ось чому. Тільки роздрукувавши макет, бажано в реальному розмірі, ти можеш побачити, як буде виглядати готова продукція після друку. І на цьому етапі можна побачити якісь недоліки, навіть маленькі, які непомітні на екрані. Ти зможеш їх виправити ще в процесі створення макету для того, щоб після друку тебе не очікували якісь неприємні сюрпризи. І це набагато легше і краще, ніж зафейлити абсолютно весь тираж. Так, наприклад, я нещодавно робила пам'ятки для лешмейкера, де на моніторі екрану не було видно ніяких помарок, але при друці вилізла жовта плямка на фоні, яка виглядала дуже брудно і не естетично, якщо ви розумієте, що я маю на увазі. Тому ми просто це прибрали, і в результаті готова продукція виглядає гарно, нічого не відволікає від основної інформації і немає ніяких недоліків. Якщо у вас немає принтера або можливості роздрукувати макет, це також не є бідою великою, тому що ви можете просто максимально зробити зум собі, наскільки можливо, і переглянути кожну детальку, особливо якщо це якийсь фон і він знаходиться під додатковою плашечкою. Нюанс, але дуже важливий. Тому перевіряйте свої макетики для того, щоб у вас не виникло такого фейла, як, наприклад, ця плямка або автоматично вставлений текст, який я показувала на одному з минулих відео.